Один корінь мандрагори, дрібка сушених грибів, жаба, павук і, звісно, серце тіні. І ми отримуємо відмінне зілля, в якому можна маринувати будь-яке м'яско. Звісно, по запевненню зіллярки і величної дослідниці гримуарів відьми Кампелли. Всім привіт, мене звати Артем, і не знаю щодо кулінарних здібностей відьом, але варіння зілля в казані – це, мабуть, найбільше кліше, яким супроводжується історія про будь-яких відьом. І саме цим нам сьогодні і доведеться займатись у грі «Відьомська круговерть» в локалізації видавництва «Ігромаг», яка розрахована від двох до п'яти гравців. Тож головне завдання у цій грі є змусити переповнитися стіл інгредієнтів відьми по сусідству. Для цього вам потрібно створити свій ланцюжок перетворення, ланцюжок конвертації одних видів інгредієнтів в інші, в намаганні створити таке зілля, що заповнить чаклунську стільницю противника вщент і зможе принести переможні інгредієнти до вашого відьомського кола. Тож давайте подивимось на те, як тут все відбувається. Поїхали! Отже, головне завдання гравців – змушувати сусідню відьму праворуч заповнювати рядки інгредієнтів на своїй стільниці, щоб навіть були надлишкові. Це ми будемо робити, заповнюючи свій казан різними інгредієнтами. Але на початку у стільниці противника є усього декілька інгредієнтів, які диктуються обраною картою відьми, яка, до речі, також має унікальну властивість. Тож чаклувати і наповнювати стільницю противника у цій грі гравці будуть за допомогою ось таких карт рецептів, чотири карти з яких гравці й отримують на свою стартову руку. Під час раунду усі гравці одночасно розігрують по одній карті з руки. Усі рецепти бувають двох видів, або зі стрілочкою, і тоді їх потрібно розміщувати, щоб стрілочка була направлена донизу, або з ось таким символом, що дозволяє повертати карту за бажанням. На деяких картах рецептів є аркани, особливі символи, які рухають відповідні жетони. І коли жетон переміщується на парний номер, спрацьовує його ефект. Наприклад, додати один інгредієнт з запасу відразу до казану, вибрати тип інгредієнту і брати його для рецептів в цьому раунді не зі стільниці, а з запасу, або прибрати до двох інгредієнтів зі своєї стільниці. До речі, це, чесно кажучи, дуже важлива дія, адже головна мета вашого сусіда ліворуч – переповнити якийсь ряд інгредієнтів на вашій стільниці. Адже надлишкові куби підуть йому в залік, і таким чином ви позбавляєте його такого шансу, або хоча б зменшуєте його можливості. Проте й свої частково також, бо саме ці куби найчастіше і використовуються для зілля варіння.
Тож після розіграшу рецептів і активації аркан, гравці починають заповнювати карти інгредієнтами зі своїх стільниць. Усі зіграні карти рецептів залишаються лежати перед вами протягом усієї гри. Тож кожного нового раунду ви будете додавати нову карту, розширюючи свої можливості по створенню зіль. Тож, створюючи усілякі елексири та зілля, ви берете усі свої інгредієнти зі своєї стільниці. І це можна робити у будь-якій послідовності. Наприклад, зараз ми можемо взяти ось ці два червоних кубики грибів і викласти їх на ось це зілля, і після цього отримати відразу два зелених кубика жаби. А ось ці два білих інгредієнти викласти ось сюди, отримавши три червоних гриба. Але після цього нам недостатньо інгредієнтів для того, щоб заповнити інші наші карти зіллями. Звісно, з нашої стільниці. Проте в нас вже є зварені інгредієнти, отримані з наших карт, і ми можемо їх використовувати для того, щоб заповнювати інші комірки. Наприклад, ось таким чином. Після цього ми, наприклад, можемо витратити цей червоний ось сюди, щоб отримати ці два інгредієнти, які ми відразу викладаємо ось сюди, щоб отримати ось ці два інгредієнти. Після цього, наприклад, ми можемо використати цей білий кубик, щоб викласти його ось сюди, і один синій з нашої стільниці. І за це ми отримуємо білий кубик мандрагори, а також можемо отримати або гриби, або жабу. І у цьому випадку це буде жаба. І далі можна ще витратити два гриба, наприклад, ось таким чином, щоб отримати ось цю комбінацію інгредієнтів. Після того, як ви активували усі бажані карти і виклали можливі кубики, ви повинні прибрати усі ті кубики, що знаходяться зверху кожної карти, тобто використовувались для створювання того чи іншого зілля, і прибрати усі ці кубики до загального запасу. А ось усі отримані кубики ви повинні викласти до свого казана і тим самим наповнити його до країв. Після цього ви передаєте цей казан своєму сусідові праворуч, який, в свою чергу, повинен узяти усі ці інгредієнти і викласти їх на свою стільницю у відповідні комірки за кольорами. І якщо стається таким чином, що він повністю заповнює один ряд відповідними інгредієнтами і в нього ще залишаються надлишкові, тоді він передає усі ці куби своєму сусідові ліворуч, тобто вам. І ви викладаєте ці куби до свого чаклунського кола. Тим самим наближуючи себе до перемоги, адже як тільки тут збереться п'ять кубів, ви станете переможцем. Але поки цього не сталося, наприкінці раунду ви передаєте свої карти гравцеві ліворуч, тобто тому, хто вам тільки що передавав казан. І відповідно отримуєте ці три карти від гравця праворуч. І після цього добираєте одну карту на руку, розпочинаючи новий раунд з вибору карти для розіграшу.
Однак додатково під час гри ви можете користуватись особливою властивістю своєї відьми. Наприклад, відьма на всі руки дає вам змогу після створення інгредієнтів, якщо у вашому казані є по одному кубику кожного кольору, тоді ви можете обрати будь-який кубик і викласти його відразу до свого чаклунського кола. Або, наприклад, ясновидиця, яка дає вам змогу тримати по п'ять карт замість чотирьох на своїй руці. Чи, наприклад, ось така відьма, яка вам дає змогу під час розіграшу будь-якої карти, навіть тієї, що має стрілочку, ви можете розвертати цю карту у будь-якому напрямку. Наприклад, вам вигідно обмінювати трьох павуків на два корня мандрагори і, відповідно, викласти цю карту таким самим чином біля свого планшета. Або, наприклад, ось така дослідниця гримуарів, що дає вам один раз за раунд витратити два корня мандрагори, щоб активувати властивість ось цієї аркани. До того ж, на деяких наших відьмах є відразу й різноманітні рецепти, якими ви можете користуватися під час вашої гри. До того ж, деякі відьми відразу додають іще й ефекти аркани, тобто ви відразу переміщуєте свою аркану на одну поділку. Тож, як я вже казав, гра триває, поки комусь не вдасться зібрати п'ять інгредієнтів у своєму чаклунському колі. Тоді той гравець і стає переможцем. Несподівано стратегічною виявилася ця гра «Відьомська круговерть», яка на перший погляд такою не здавалася. Адже так, в цілому ідея доволі зрозуміла. Вам потрібно створити перенасиченість певним інгредієнтом чи інгредієнтами на стільниці вашого противника. І для цього ви і граєте ці рецепти. Але вже на цьому етапі так багато треба враховувати. По-перше, зазвичай, чим більше в тебе інгредієнтів певного типу, тим більше карт для конвертації з його використання ти і розігруєш. Але й противник вже має певну кількість цих карт, щоб створювати саме цей інгредієнт. І виходить, що противник спонсорує вас для створення чогось іншого. Він забиває вам певний колір, а ви його наступного разу перетворюєте на щось інше у своєму казані. Тож тут, звісно, треба міняти підходи, підлаштовуватись під ситуацію. І, звісно, розпилятись на всі інгредієнти теж не варіант, але треба знайти ту середину, яка буде і навантажувати противника, і в той самий час давати вам бонусів. І ось цей момент ви можете прораховувати під час обирання цих карт рецептів для розіграшу, адже саме ви контролюєте, які карти прийдуть супернику, і вам вирішувати, чи він отримає черговий рецепт на гриби, коли в нього рядок вже майже заповнений. Але тут теж можуть бути на руці такі круті інші рецепти з арканами, можливо, і може краще взяти їх. І ось ці роздуми постійно з вами, що і як, де цей найкращий хід. Тому зі сторони така проста сімейна гра, тільки відчасті сімейна, бо хоча прямого протистояння тут взагалі немає, але ось цей тиск, який ти відчуваєш, викладаючи інгредієнти на стільницю, і розпач від того, що вона переповнилась, ну ніби це твоя провина, вона, звісно, може декого образити, що типу противник тисне на вас. Але так, це сутність гри, тож таке є.
І ось така нескладна за ідеєю гра вийшла, доволі різнобічною, адже тут є й побудова рушія, і прорахунок карт під час драфту, і вибір цих аркан для розіграшу, бо вони часто сильно допомагають під час партії. Все якось органічно вийшло і в цілому не дуже перевантажено. Так, є деякий даунтайм, починаючи з середини партії, бо ланцюги перетворень бувають вже доволі великі і складно так легко все прорахувати, тому тут є дозволено одночасно виконувати ходи. Тож ось така вона відьомська круговерть. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!